Життя святих мучеників Акиндина, Пигасія, Афтонія, Єлпидифора, Анемподиста. Діялося це в Персії за правління царя Сапора, який пролив море християнської крови. За його наказом було ув'язнено трьох мужів із духовенства, а саме Акиндина, ім'я це означає «безпечний», Пигасія, тобто повний життя, і Анемподиста, без перепон. Їх передали в руки катів, і Бог прославив своїх слуг у їхніх муках, такими видимими чудами, що Афтоній, тобто без зависти, один з катів, став голосно славити Христа Спасителя і за це прийняв смерть від меча. Крім нього навернулися ще чотири воїни, за це їм відтяли руки і утопили в морі. На жорсткосердість Сапора почали нарікати навіть самі погани, а один вельможа на ім'я Єлпидифор, тобто повний надії, став дорікати цареві прямо в очі за його кровожерність, за що разом з трьома іншими вельможами і триста іншими воїнами, які повірили в Христа, загинули від меча. За переказом, мати царя, що звалася Савфія, просила сина, щоб не проливав стільки невинної крови, і за це Сапор прилюдно вдарив її в лице. Тоді Савфія почала вголос прославляти Христа Спасителя, а коли цар велів кинути святих Акиндина, Пигасія і Анемподиста в розпалену піч, тоді Савфія, а за її прикладом ще двадцять вісім воїнів, добровільно вступили в вогонь. Усі разом вони прийняли мученицьку смерть за віру за Христа Спасителя. Сталося це близько триста тридцятому році. Усі вони отримали вінець вічної нагороди, і усі моляться Богу, щоб звільнив нас від усяких спокус, і через віру в Христа осягли небеса. З Богом!